Зараз розпакую пачку суш, які мені нахамили. Але ж замовлення зроблено, гроші оплачені, треба з'їсти. Але перед цим я зроблю розпаковку паличок, якими я їх їстиму. Дивіться, так сталося, що у мене є подаровані палички для суші японські, корейські і китайські. Чи отак треба показувати? Японські, корейські і китайські. Японські, корейські і китайські. І я їх, мабуть, жодного разу і не відкривала, тому що що ж я, безплатні палички до суш дають, а я буду нові відкривати. Вони кожна коштує по 15, по 16 євро. Ну, це подарочні, це мені привозили на сувеніри. І так воно в мене все і лежить. І я вирішила, що час настав. Пора, пора. Ще й японська мисочка для соусу в мене є. Бачите? Made in Japan. Все в мене є для суш, але я їм із пластикових оцих, то що мені жалко. В общем, дивимося. Перше. Це справжні японські палички для суші, куплені в Японії. Откриваємо їх. Вони самі дорогі, по-моєму, 16 євро десь, ну, на їхні гроші. Ой, бляха, зараз поламаю. Все хорошо. Так, дивимося. Ось. Отак вони виглядають. Дерев'яні, симпатичні палички для суш. Японські. Хай вони отак полежать, да? Щоб той, кому цікаво, щоб він їх бачив. Дальше. Виглядає симпатично, бачите, і палички, і ложка. Це ж спагетті можна їсти. А я його храню. Це корейські. Південно-корейські, понятне діло, не подумайте, <laughs> що це північно-корейські. Щас <coughs> я їх відкрию. Південно-корейські. Це самі дешеві, тільки я ціну забула. Я завжди питаю ціну, мені, ой, дуже це завжди цікаво. А! О, Господи. Зараз проколю ще глаз ними. Так, есть. Вскрили. Так, наліпочка. Так, це металеві, ви бачите? Металеві палички. І до них ще симпатична ложечка. Отак. По розміру вони від японських менші. До речі, бачите, менші, японські довші. Хорошо. Так, це у нас лежать південно-корейський наборчик. А оце самий красивий, це китайський набір паличок для суші. Я просто, мені так приємно його відкривати, на нього дивитись, ви не уявляєте. В общем, це на ньому малюночок же ж. Господи, хоч би наверх ногами показати. Якийсь їхній корабель і так далі. І ви бачите, як це красиво.
Подивіться, подивіться. От, представляєте, такий симпатичний подарочок. Це качечки. Це качечки, на які треба класти палички. Зараз, дивіться. Качечка. Ой. О. Отака мілота. І оце їх тут 4 штуки. Ні, 5 штук, пардон. 5, бачите? От, качина ферма. Ну, я дві витягну. Тобто одну мені ж вистачить. Так, ось качечка. І ти береш палички, дерев'яні, до речі. Ану, ану, зараз я їх витягну. О, витягнула. Дерев'яні. І оце ти так їси і кладеш їх на качечку. От якось отак я розумію. Всі ж побачили, бачите? Ой, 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 качечка, не впади, пожалуйста. Бачите, отак. Отак виглядає ця підставочка. О. Оце ти їси і палички складаєш на качечку. Дуже симпатично. Скажіть, от є у мене це, є. Чого ним не користуватися? А то, що жалко, то, що на свято хай буде. Ну от коли свято, коли вже не сьогодні. І я вирішила, що я сьогодні візьму і буду їсти суші настоящими паличками. Японські самі дорогі, хай полежать до більш особливого приводу. Ці я буду вчитись ними їсти вермішель з ложечкою. А от палички з качечкою, о, оце треба спробувати. Бачите, тут ще якийсь малюнок на них. Ну, в общем, дуже симпатично, і я хочу. Так, тепер настав час відкрити. До речі, вони дуже легкі. Японські важкі, таке дерево важке прямо. Відкрити наші скандальні суші. Оп! Які мене сьогодні тільки матом не крили. Дякую вам за привітання до 8 березня. Так. От люблю я пригоди, понімаєте? Так, фірма називається Суші Бос. Суші гавньо. Обідили мене, обідили. Смакуй як бос. На них написано, а я себе відчула не босом, а якоюсь непонятно ким, яку можна оце. Ви що, не продасте на 8 березня на один сет більше? Ні, просто я в Полтаві, полтавські суші мені перезвонили і кажуть, приїдьте на 15 хвилин пізніше, бо стільки замовлень, що ми не вкручуємося. Потім позвонили житомирські, що ми будемо робити з цілим сетом, куди ми його дінемо. Продасте. 8 березня ви точно його продасте. Так, в общем, що в нас в наборі? За 702 гривні, і набор називається чи червона, чи рожева фея, чи червона королева, чи чарівна панночка, щось таке жіноче до свята. Так, серветки. Значить, ось у нас виймаємо раз. Так, це все понятно. Васабі. О, соуси, щас я їх виллю. І ось, А, я вспомнила, це ж щось там замовляєш. А, і дві палички, гавнялочки, мені вони не треба, в мене свої. От замовляєш оцей сет за 700 гривень, зараз я його відкрию і вам покажу. І оцей сет тобі дають в подарок. Так, першим ділом виливаємо соус. Ай, господи, тільки не хлюпни собі в обличчя. Тільки не хлюпни. Так, і хоп. Так, оцю ж, звісно, ніхто не трогає. Понятне діло, хай полежить. Так, есть у нас юшечка. Так, відкриваємо оцю штуку. Фу, вилочки. Так. Я вмію користуватись, я вмію ними користуватись. Насправді вмію, це случайно. Так, зараз. А ми отак, хоп. Дивіться, що його паритись? Оп. Висипали в японську мисочку. Отак, тирин-тирин-тирин. Перемішали. Так. О, супер. І буде якраз те, що треба. Так. О, і як оце тепер класти палички в соусі на качечку? Блін, мені так качечку жалко. Вона ж замажеться. Зараз я її ближче покажу. Як вам показати цю качечку ближче? Вона настільки гарна, що капець. Ось, ось моя качечка стоїть. Ось вона. Я не буду навіть на неї класти палички, хай воно просто так стоїть, і щоб ви ним милувалися. Так. А я тим часом відкриваю оцю червону королеву чи чарівну принцесу. Та вряд ли червона королева. Так, дивимося. Дивимося, скільки тут сортів суш. Раз, два, три, чотири. Чотири сорти суш. Ну так виглядає. На 700 гривень виглядає. А оце бонус, я так розумію, якісь простенькі, дешевенькі суші. Ось теж. Будемо дегустувати, да? Будемо дегустувати. Спеціально оділа старенький светр. Блін, втрачається навик. Надо вдома вчитися їсти паличками, бо качечку можу убрати, хоч дуже не хочеться. І поставлю сюди. О! О! Щоб воно впало. Так. Дивимося. Качечка, ось вона. О, ось качечка. Дивіться на неї, на красотку. Пробуємо суші. В общем, починаємо виймати. Так, ось перше суші. Пробую. Так, господи. Практика.
Філадельфії, огірка і рису нагатили нормально. Креветку відчула, але вона одна. Ну, хай буде. Ну, ми ж розуміємо, що тут, вибачте, звісно, під оцим, під Філадельфію і креветку. Давайте ми її скинемо. І що у нас тут видно? Ану, дівчата, огірок я бачу. Що я ще бачу? Ну що, це огірки? Ну, давайте я її розкрию. Дивимося, що у нас тут всередині. Огірок. Огірок, да? А це що таке жовтеньке? Що це жовтеньке? А, це якась риба, пардон. Багато огірки і якась риба. Солі. Що я з'їла негарно. Зараз ми будемо розкривати усі суші. Я поняла, в чому прикол. Суші з огірком. І зверху креветка. Та блін. Ну, треба вчитись, треба вчитись, дівчата, бо це не ок, і потім буде дуже ніяково і соромно. Тому я при вас учуся. Я вмію, хоча я вмію, я завжди вважала, що я вміла. Так. О, в мене ж є палички. Розкриваємо. Так. В общем, зверху в нас лосось. Всередині просто Філадельфія. В принципі, нормально, да? Ну, такий теж має право на існування. Просто воно очікує, що всередині буде рибка якась. Ну, не рибка. Рибка зверху. Дальше. Що у нас тут? Кроме товстого слоя риса. Так, о, дивимося. Що всередині? Всередині рис, норі і оця штучка якась, типа риба. Оце я. Мені треба частіше. Ох ти ж, ёлки. В общем, ось, бачите? Ось щось типа риби всередині. Ану. Ану. Ух ти ж, ёлки. Цим не можна хвастати. І людям не можна показувати, але я показую. Дівчата, я виправлюсь. Палички є. Практикуйся, скільки влізе. Як китайці їдять рис з цими паличками, блін.
Ні, ну це ж издевательство. Може, це то, що японські палички? Чи які там вони? О! Yes! Відчула себе переможцем. Так, ідемо далі. Ці ще не пробували, червоні. Так. Дивимося, що всередині червоних. А ну. Уже бачу огірок. Огірок, крабова, ой, крабова паличка. Ну і хватить з вас. Огірок, крабова паличка, все. Хоча теж має право на існування. Головне, щоб огірок був свіжий, щоб крабова паличка не найдешевша. Хоча це я багато хочу. Смачно. Ми ж не дуже. Головне, як тут? Не свіжим не воняє. Все свіже. Піде. Як там кажуть, з пивом піде. Так, а це халявний сет. За те, що я замовила великий, типа ж дали безплатний. Зараз подивимося, що у нас у безплатному сеті. Зверху оце дуже схоже на рибну консерву якусь. Так, щас. Дивимося, що всередині. А що ж це таке всередині, інтересно? А, крабова паличка. Крабова паличка, ми тебе впізнали. Нормально, я дома теж кладу крабову паличку. Тільки я до ананасу, фу, до ананасу, до огірка кладу ще авокадо. Так, о. Фух. Де моя качечка? Де моя качечка? Що я можу сказати, дівчата? Ага, консерви таки набайбарили зверху, бачите? Що це за консерва? Впізнавайте. Ну, це точно консерва рибна. Суші непогані, свіжі. Якщо ввечері вийду в ефір, значить, точно все з ними нормально. Можна замовити, тільки ж дорогі, зараза. 700 гривень. 700 гривень. Я розумію, що на 700 гривень креветок, червоної риби купити і так далі. Ну, лосося. Дороговато, звісно, дороговато. Але чим дорожче, тим якісніше ж, мабуть. О, на 8 березня можна. Замість букета, до речі. Букет за 700 гривень запросто зараз можна знайти. Так що оце уявіть собі, що це був би букет, який би стояв і в'янув, а тут я упру оце всі суші в себе. І буде мені щастя.